Добрий суботній ранок. Я, як завжди, виходжу з дому запакована. Сказала, що там холодно. Я взяла з собою навіть баф. Поки вийшла, мені вже стало жарко. Я не розумію, чому, коли я виходжу працювати, все зразу засніжено. І знову мушу чистити машину. Ладно, я зря бомблю, бо сніг якраз такий, як треба. Нічого не поналипало. Можна собі балдежно почистити машину. Так, я включилася рівно в 10-й. 4 хвилини я стояла. <laughs> Що в таку погоду дивно. І впало мені замовлення з очікуванням 13 хвилин. То значить, що замовлень ще нема. Ну, або так на автоаккаунті. Автоаккаунти трохи страждають в тому плані. В мене в планах взагалі ці 2 дні, субота і неділя, показати реальний заробіток, але так як випав сніг, коефіцієнт підвищений. Я такого не чекала. Я чекала, що буде найнижчий коефіцієнт, найгірші замовлення. Але, ну, не факт, що замовлення будуть. Бо погода така собі, терпима і для вело, і для мото, але коефіцієнт є. І всі любителі халяви, такі як і я, напевно, сьогодні повиїжджають. Якийсь бульйончик калатається. Я так поставила і бачу, яйця плавають. Ну, надіюсь, що він хоча б не впаде. У мене є, до речі, такий прикол. Я ніколи не паркуюсь передом в парковочне місце, якщо є можливість запаркуватися задом. І от тільки що встала передом. І тут так дебільно. <laughs> Я, по-перше, не вмію передом паркуватись. Ну, не то, що не вмію, я не люблю. Мені зручніше реально ідеально рівно стати задом. І тут встала передом, як завжди, наїхала купу машин і незручно виїжджати. Це в мене такий скіл. Тато мені привив, і я його абсолютно розумію. Ти собі став задом і вже потім ні про що не думаєш, бо тому що передом набагато реальніше виїхати з любого місця, ніж задом. До речі, раз мені порадили про зеркала замовити вкладиші, то я запитаю поради ще стосовно щіток. У мене вони жах як труть. Постійно. І не витирають нормально, і ще й звук жахливий. Я міняла і щітки, і міняла окремо резинки. Але в мене зараз стоять бошівські ті безхребетні. Я думаю, може, якщо я куплю каркасні, звичайні, найпростіші, найдешевші щітки, може, вони поможуть? В кого був experience? Блін, ходжу туди назад, вигулюю бульйон, бо не підписані під'їзди. До речі, зовсім не холодно, просто мокро, неприємно. Зараз 0, там мінус 1 градус, таке. Можуть зняти коефіцієнт за це, за таку двіжуху. О, бачите ситуація, про яку я казала? Ну можна ж стати передом. Нафіга, якщо можна стати і задом.
До речі, цікавий факт. Не хочу нікого образити чи там якось засудити, але коли віддаєш людині замовлення, до квартири несеш, 80 або навіть 90% людей стає на поріг, бо через поріг є така фігня. Я не знаю, що має статися, але через поріг не можна передавати. Я не знаю, які наслідки, <laughs> але більшість людей реально мусить наступити ногою на поріг. Ніби той зв'язок між вами перервати. <laughs> Дивуюсь такому трошки. Ситуація. Приїхала я в Вікторію Гарденс, мені впав будинок іграшок. Десь 15 хвилин я, напевно, стояла, чекала, поки замовлення мені видадуть. Сказали, що не можуть його видати, бо в них по всій мережі проблема з чеками. Я кажу, так скасовуємо тоді. Ми не можемо самі скасувати. Пишу в Glovo. Glovo, як не знаю, як перший раз каже, а вони можуть написати чек від руки? Ну, напевно, мережа, яка працює сама в комп'ютері, то не можуть. Коротше, замовлення скасувала, я потратила хвилин 20 і отримала 41 гривню. Щось не канає мені максимально. Скасували то замовлення з будинку іграшок, і все, і нічого мені не приходить. Думаю, перегружу телефон, бо таке іноді буває. Перегрузила, теж нічого нема. Приходить сповіщення. Поверніться до робочої зони, щоб отримувати замовлення. А я в робочій зоні, просто буває, що на Вікторії погано ловить GPS. Ладно, виходжу з Вікторії, йду до машини, якесь замовлення вже падає, і знов 15 хвилин очікування. Я забула уточнити, що це замовлення з закладу «Сімейна пекарня», а сімейна пекарня може його і не бачити. Тобто я приїду, скажу, а що там по замовленню, вже таймер пройшов, а вони, ой, а в нас Glovo? Я, якщо чесно, в шоці, вони бачили замовлення. Вони його приготували, і я приїхала буквально хвилин до 5 почекала. Тому з сімейної пекарні обвинувачення знімаються. У нас так гарненько, jingle bells но, сніжок лупить, коефіцієнт ще зверху накинули за сніжок. Так, а де? Де всі раби? Не зрозуміла. Трохи дивує, що в таку погоду така ситуація з замовленням. От я закрила замовлення. І стою. І нічого не падає. Але я була готова до такої ситуації, я знаю себе, я знаю Glovo, тому я з собою взяла спортивну сумочку. Якщо мені щось не сподобається, я в будь-який момент записуюсь на тренування і на нього їду. Роблю собі обідики, <laughs> потім ввечері знов відновлюю роботу. У мене від шапки, по-перше, сильно чешеться лоб, тому я роблю постійно отак, щоб його почухати. О, може це ритуал на замовлення, бо тому що зразу впало замовлення. І впав Ашан знов з таймером 17 хвилин. Я коли останні рази працювала, я таких таймерів не бачила. А зараз, походу, замовлення тільки падає в заклад і зразу шукає кур'єра. Бо тому що кур'єрів багато, замовлень мало, кур'єр може собі посидіти, почекати. До речі, тариф на очікування 15 копійок в хвилину. <laughs> Спасибо, подякувала. Але якщо не помиляюсь, то він множиться на той коефіцієнт, який зараз на слоті є. Чесно, що машин, що людей просто піпець як багато. Що мене не хотів випускати цей хайлендер. Ну-ну, вернеться. В Ашані нема де встати. На Вікторію я бачу вже пробку. Думаю, що то просто всі повернулися після свят. З понеділка вже школа, навчання, нормальна робота. Останні вихідні, щоб десь їх прогуляти. Не люблю тої ситуації, коли в клієнта двері не підписані, і він чекає, поки я ментально відчую, де він знаходиться. Не знаю, яка проблема вийти, відкрити двері і чекати кур'єра у дверях. Я собі стою, чекаю, поки клієнтка до мене вийде. Всі двері підписані, а одні двері не підписані. Ну, я розумію, що квартира там, і, напевно, вони спільні на декілька <laughs> квартир. Стукаю, стукаю, дзвоню, ніхто не виходить. Думаю, блін, ну, шарпати за ручку не гарно, може я помилилась, може то чиясь квартира. Ні, ніфіга. То спільні двері на три квартири, і вони відкриті. Ну, от звідки я то маю знати? Скажіть, будь ласка. Звичайні двері в квартири. Двері, за якими ховаються три квартири. Щось в мене з замовленням якась невезучка. Минуле замовлення перепризначила, бо воно було до 100 гривень. Подивилася, що на п'ятий поверх ще нести, думаю, та ні, не вартує. А це замовлення вже в адресі клієнта не було видно, який поверх, та й воно коштувало там 100 з чимось, думаю, неважно. А будинок в минулому був 218-й, зараз 216-й. І що? І тут теж п'ятий поверх. Що то сьогодні вже другий раз зрада відміняється. Клієнтка з п'ятого поверху сама спустилася. За таке замовлення можна навіть чайових не просити, не чекати. <laughs> Дякую, що спустились. Опа! Бачу колегу. Якраз він привіз моє замовлення, яке я перепризначила піцу. І що, клієнт не виходить? І знов я в кінці Львова на Городоцькій без замовлення. Карта попиту тут зовсім пуста. І я мушу за свій рахунок <laughs> безкоштовно звідси виїжджати. До речі, я працюю вже більше 3 годин, а тисячі ще навіть нема. Враховуючи, що є коефіцієнти за сніг, за погану погоду. Так що от знов простій, знов нічого не падає. А якщо падає, то з величезними очікуваннями. І то, блін, січень. Уявіть собі, що літом. В районі Макдональдсу, як завжди, вже багато кур'єрів назбиралося. Встати нема де, я, напевно, зараз буду його перепризначати, бо вести ще в район Вікторії Гарденс. Я там проїжджала, бачила, що все стоїть. І отак от витрачається в тупу, в пусту час. Коли замовлень нема, так вони ще й падають такі, що не сильно прикольні.
Відвезла ще пару замовлень і вирішила, що все-таки їду на тренування. Тренування, обід, і там знову буду виїжджати. Замовлення ніби є, але коефіцієнт зараз закінчується за сніг. Напевно, залишиться просто за погану погоду, бо снігу поки що нема. Потім вже після всіх своїх справ знову буду працювати. Які у нас тут гарні види краєвиди. Я вже з тренування вийшла, але ще не включаюсь, що щось треба поїсти. До п'ятої, напевно, не встигну за 15 хвилин. Ну, трошки на слот запізнюсь, нічого. На вечір дуже серйозно похолодало, я от пройшлась, не знаю, метрів 100. Вже в руки жесть як холодно. Я знов сиджу під закладом і знов чекаю, поки вони приготують замовлення. По такій кількості замовлень чую, що сьогодні десь в 9 вони ще й закінчаться. На той один нещасний бургер 20 хвилин чекала. Настільки сильний почався вітер і сніг, що баф пригодився. Glovo стандартний заміс. Закинула мене на Ряшівську, звідси вже замовленням ніяким не витягує. Мені вже приїхали вкладиші від дзеркала, десь на днях буду пробувати міняти. Блін, так мило, що такого чемного клієнта не бачила. Я привезла замовлення з всякими курілками, щось таке, і він мені зразу паспорт показує. Я на нього дивлюсь та розумію, що йому вже точно є 18. Каже, ну хлопці, звичайно, перевіряють. І я подумав, що ви раз дівчина, то перевірите. Що такого не було. У мене раз була ситуація, що замовили сигарети, приїжджаю, а там вибігають діти, в яких ще голос нормально не зламався. Я кажу, хлопці, ну та покажіть якийсь паспорт мені. Вони налякались, втекли. І все. <laughs> Замовлення скасували. Таке замовлення в мене цікаве, дві пляшки п'яної вишні з третього корпусу в перший. Боже, я не можу налюбуватись, як воно красиво зараз. Знову ранок починається з тієї фігні добратися до щітки. Добрий ранок неділі, 9. Я вже онлайн, замовлень поки що нема. Я вчора щось після тренування так замучилась із тою роботою, з тими очікуваннями, що навіть не зняла, що в мене вийшло. Так, в мене вийшло 126 кілометрів. Ну, можна 10 відняти по моїм справам, але я не віднімала. <laughs> 8,5 був розхід вчора, сьогодні щось вже трохи впав.
Коротше, буду рахувати 8,5. 2774 я заробила вчора. 510 гривень пішло на дизель мій, але я рахувала по 40, по 47, бо тому що я так заправляюсь. І чистими 2200 там з чимось. Це за 8,5 годин роботи. 22 замовлення. Жодних чайових. Жодних. 25 хвилин чекала я на замовлення. Щось, може, я трохи погарячкувала о 9 виїжджати, але вже ладно. Менше з тим, хай буде. Їду його забирати. Так, ну до того, що мені кажуть кур'єри, що я тебе знаю, я привикла. Бо я в чаті багато сижу у кур'єрському і Ютуб то ще таке. Але коли клієнт каже, я вас бачив на Ютубі, оце я трошечки офігела, мені було дуже приємно. <laughs> Дивіться, яку везу красу. Це в закладі попросили поставити на полік, не я так зробила. Я тут щось таке собі ісполняю, що <laughs> сама від себе не чекала. Я на тижні скачала Уклон, але зареєструвалася тільки на доставку, таксі мене не цікавить. І поки не було замовлень на Glovo, я думаю, зайду на Уклон. Бачу, в ефірі висить замовлення. Це моє перше, я ніколи на Уклоні не працювала і навіть не до кінця розумію, що таке ефір, що таке ланцюг, ну мені вже пояснили. Замовлення з Садової на Коновальця. 140 гривень. Думаю, о, так воно коштує нормально. Попробую хоча б те замовлення зробити перше, зрозуміти, як воно працює. І тут мені на Glovo падає Glovo Експрес. А Glovo Експрес на Єфремова. Типу я їду на Коновальця і звідти їду на Єфремова. Взагалі, офігеть. Боже, як то незвично щось нове пробувати. Якщо в Glovo і Болті я більш-менш шарю, то Уклон це <laughs> просто... Я згадала свої перші робочі дні, коли я нічого не розумію. А коли мені гроші за доставку прийшли на карточку, як тільки я її закрила, в мене очі квадратні. <laughs> Я такого не чекала. Ну, коротше, я ще тільки що дізналася, що там 20% Уклон забирає, то за доставку я десь сотку заробила. Ну, таке, не знаю. Буду дивитися, що воно падає, але ланцюг поки що я не збираюсь включати. В ефірі ще якісь там замовлення випадало, але не думаю, що я сильно буду забирати там роботу в таксістів. У мене є поки що на чому їздити. Це я так, скачала попробувати. Я думала, що там замовлень багато і можна працювати весь день. Але щось поки що в мене таке враження не склалося. Боже, що тут таке робиться? Це що, справжня фура Кока-Коли з реклами? А, це нова пошта. <laughs> Ладно. Щось зараз так вже бігаю з тими замовленнями, не встигаю нічого зняти. Знов схожа ситуація, як була минулий раз, коли я знімала Glovo. Маки, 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 один за одним. Блін, в момент сталася справжня зима. Я збиралась на цих вихідних працювати без коефіцієнтів. <laughs> А виходить, що цих вихідних знов заробіток більший, ніж звичайно.
Це мої сліди <laughs> з намаганнями виїхати. Ну, вийшло. Вулиця під горку, бруківка і сніг. Напевно, одна з найгірших, що могло сьогодні попастись. Ці наші львівські двори старі. Це дупа. Заїдеш отак прямо, а потім пів кілометра назад здавай. Бо там собі хтось подумав, що треба поставити обмежувачі. Зараз вже 20 по першій. Маю півтори. 4 години 20 хвилин. Ну таке, спочатку воно йшло краще, зараз от я сиджу на Садовій і замовлення в мене нема. Від моменту, поки мені перестало подобатись працювати, до моменту, коли я вже реально думаю поїхати на обід, пройшло 3 замовлення. Ще я їх перетерпіла, ще було нічого, зараз 2 впало в район Чорновола, перепризначила, почекала. Так 2 рази. Думаю, може воно того не вартує? М? Обід так затягнувся, що знов треба чистити машину. Щось ніяк не можу до роботи приступити. Приїхала в заклад один. Ніколи його не возила. Ну, зазвичай такі заклади, які або ніколи не возять, або вони тільки на Glovo підключились, не бачать замовлень. На диво бачили, але незважаючи на то, сказали, що ще 20 хвилин мінімум чекати. Ну, як приїхала, так і поїхала. Щось я вечір виїхала і бомблю. Прийшла в заклад, вже в другий, а там за готівку замовлення, я з собою не взяла. Вигребла всі кармани, добре, ладно, хватило. Потім на Арсені, на Патона почали будувати Макдональдс. Зовсім поміняли схему руху. Я їду, дивлюся, кирпіч, один, другий, третій. А заїзд де? А заїзд з іншого боку. Ну, нічого. Пробачать мене ті, хто бачили мій заїзд під кирпіч. Нікому від того гірше не стало. Чудо, що ти тут робиш? Щоб ви розуміли, тут одностороннє. Наліво і направо. Офігеть. Зараз буду виходити в це озеро. За 3 хвилини, поки віддавала замовлення, купу подій. Зайшла до консьєржа. Ну, це як завжди, старші мужички радіють, коли хтось до них приходить, каже, добрий вечір, красуня, ми з ним там щось поговорили. І в кінці каже, бажаю, щоб вам гарно платили. Боже, мій зайчик, він так <laughs> чітко попав в побажання.
Підходжу до машини, думаю, треба швиденько сісти, бо їде машина, щоб не заважати. Так швиденько сіла, що аж бік потягнула. Тепер болить бік. Прийшла на Glovo Експрес за замовленням, а там 4 великі пакети. <laughs> Мало того, що важко ходити, бо слизько, так ще й бік, так тепер ще й з вагою тих пакетів. Те саме львівське перехрестя. Тут діє правило, хто перший виїхав, в того головна. <laughs> Ще мало того, що все доволі незрозуміло, так ще й дорога. От така от, блін. <laughs> Тут змінили схему руху. Ця вулиця була одностороння в одну сторону, тепер в іншу. Цікаво, чи хтось мені по дорозі попадеться порушник. Ну, вже Меган, я так бачу. А, тут менти <laughs> стоять. Хитрі, звісно. Боже, хто це? Хто цей Suicidal Boy? Той дядько, що бажав мені добрих заробітків, напевно, щось знав, бо якраз з того замовлення тільки що чаюка прилетіла 112 гривень. Мак оце ніби для мене написав. Я завжди, завжди з ними сварилася. Люблю свою машинку за те, що можна в любу практично дирку залізти. Тут трошечки місця, тут трошечки і нормально. Не розумію, чому з чайовими така дивна ситуація. Вчора не було взагалі нічого, сьогодні летить. Хоча клієнт доплачує за погану погоду ті самі гроші. І, здавалось би, може пожмотитись на чайові. Зараз ще 247 гривень прилетіло. Я не знаю, скільки там загально, але по-любому набагато краще, ніж вчора. Блін, шановні велосипедисти, особливо кур'єри, ну ви ж самі знаєте, як погано видно вас. Чому? Чому не вчепити якогось ліхтарика? Боже, то походу так багато замовлень, що аж Glovo зламалося. Давно такого не бачила. Воно дає два замовлення окремо. Тобто одне цілісне і друге цілісне. Таке буває дуже рідко, і тим більше вони зовсім не в одну сторону хоча би. Зараз я на УПА, мені треба їхати на Лазаренка, а друге замовлення впало з Левандівки на Городоцьку. Не в'яжеться. Я вже закінчила свою роботу. Ой, а що за 63 кілометри? <laughs> Блін. Воно мені показує ті 63 після обіду. Ну, загалом я бачу, що 120. Порахую, не знаю, може не 7,5, а 7,7, бо тому що в день розхід, напевно, був більший. Я щось не засікла до обіду. День сьогодні вийшов шикарний, я такого не чекала. Коефіцієнти помогли. Майже 3800. Вийшло, чаюхи сьогодні насипало і готівкою. Не знаю скільки, думаю, в районі 200, і електронних майже 500. Їду вже додому. Працювала вроді 9,5 годин. Вже там в кінці порозписую ті всі підсумки.